Я тобі казав, що так, як в Моївці, приймають тільки в Палаці України і в тебе на Харківщині. І в Чернівцях.
О, я пам'ятаю, в Чернівці ми проїжджали сьогодні, так?
То не ті. Слідуча пісня.
Ні, не так.
Е,
Дивіться. Дивіться, давайте я скажу. А ця пісня дуже довго далося, щоб переконати а, Янченка, щоб заспівати її на всю країну, тому що він каже, ну він скромний взагалі по життю, він каже, та я заспівав, там хтось написав, ми там співаємо десь, кажу.
Я про моївські кози написав і не думав, що вони по радіо шансоні будуть звучати.
Ми віддали цю пісню на радіо «Шансон», і вона просто цієї весни розрі- розривала цю радіостанцію, по п'ять разів геть на день замовляли. Тож сьогодні для вас соціально-політично розважальна композиція «Не поставлять Україну на коліна» або просто «Коза Мар'яна». Веселіше! Ой, як стало в Україні добре жити, можна ферму у колгоспі розвалити, на горілочку весь шифер поміняти і всім разом в теплій хаті загуляти. Нехай наші вороженьки та й сміються, що давно городи в селах не оруться, що квітують не сади, а бур'яни, їм не знати, що то сіно для Мар'яни. Під горою яворина і трава духмяна, хай живе кобила Зіна і коза Мар'яна.
Очеретом наш ставочок заростає, кум кобилу свою Зіну запрягає, іде в ліс валити дуба сухостоя, щоб зимою нам зігрітися з кумою. І нехай
Росія газ відключає, нас із вами таке лихо не злякає,
бо Мар'яна є у нас
і Зіна, не поставлять Україну на коліна. Під горою яворина і трава духмяна, хай живе кобила Зіна
і коза Мар'яна.
Хто вивчив слова, співаємо разом!
І нехай нам Путін газ відключає, нас із вами таке лихо не злякає, бо Мар'яна є у нас і є Зіна, не поставить нас Москва на коліна. Під горою яворина і трава духмяна,
хай живе кобила Зіна і вся наша родина! Слава Україні! Слава нації! Сказала Фаліон, капець Російської Федерації.